Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогодні у нас буде така трошки дивна тема, але цікава, і вона дуже часто використовується. Це так звані узагальнені обернені матриці. Ну що ж, ми починаємо. Нехай Т лінійне відображення з лінійного простору RM в лінійний простір RN. Ну або векторний простір, як ми його назвали по-різному. Тепер зазвичай не можна очікувати, що це довільним чином вибране відображення Т матиме обернене, особливо якщо M більше за N. Але виявляється, що можна визначити близьке поняття до оберненого відображення, яке надалі ми можемо використати. Означимо відображення Т з плюсиком з Rn в Rm наступним чином, як це зображено на цьому малюнку. Нехай B є точка з Rn, так? Точка B може не належати образу відображення T, оскільки ми не припускаємо, що відображення T є сурєктивним. Але образ лінійного відображення T є площиною в просторі Rn. Отже, існує єдина точка С, яка є найближчою до точки Б. Якщо лінійне відображення Т сурєктивне, то очевидно, що С збігається з Б. Нескладно довести, що повний прообраз точки С є площиною в РМ, яка є паралельною до ядра лінійного відображення Т. Ця площина буде перетинати ортогональне доповнення ядра лінійного відображення Т в єдиній точці А. Для альтернативного значення точки А зображимо векторний простір RM у вигляді значить, прямої суми ядра оператора Т, так, лінійного відображення Т, та ортогонального доповнення до ядра лінійного відображення Т. І приймемо, що фі – це є звуження Т на ортогональне доповнення до ядра оператора Т. Тобто це відображення з ортогонального доповнення ядра оператора Т в образ оператора Т. Неважко довести, що лінійне відображення фі є ізоморфізмом і точка А – це є повний прообраз стосовно відображення фі точки С. В іншому випадку ми означимо Т з плюсиком від Б дорівнює А.
Означення. Відображення T з плюсиком називається узагальнено оберненим або оберненим за Муром Пенроузом відображенням до лінійного відображення T. Виконується така очевидна лема. Відображення T з плюсиком коректно визначене та з плюсиком є лінійним відображенням. Ну, це очевидна річ. Приклад. Розглянемо відображення T з R квадрат в R, яке визначене за формою T від xy дорівнює x мінус y. Нехай точка B є дійсна точка, тобто належить R. Ми стверджуємо, що узагальнене обернене відображення T з плюсиком з R в R2 до відображення T визначається за формою T з плюсиком від B дорівнює B на 2 від точки помножити на координати 1 мінус 1. Розв'язок. Ядро лінійного відображення T збігається з прямою x дорівнює y в просторі R2, як це зображено на цьому малюнку. Ортогональним доповненням до ядра є пряма L, яка визначається рівнянням x плюс y дорівнює 0 у векторному просторі R2. Якщо А є образ точки B стосовно відображення T з плюсиком, то А точка перетину прямих T в мінус першому B і прямої L. Очевидно, що точка А є саме ортогональною проекцією вектора з координатами B0 на пряму L. Тобто вектор А дорівнює точковому добутку вектора U на вектор з координатами B0 помножити на вектор U, і це дорівнює B других помножити на вектор з координатами 1 мінус 1. Для довільного одиничного напрямного вектора А прямої L. Наприклад, ми можемо вибрати за напрямний вектор для прямої L вектор з координат U з координатами одиниця на корінь з 2 мінус одиниця на корінь з 2. Ну, що і завершує наше доведення. Нас цікавить матрична версія узагальненого оберненого лінійного відображення. І нехай А довільна дійсна M на N матриця, нехай Т природне лінійне відображення з RM в Rn, яке відповідає цій матриці та визначається за формою T від X дорівнює вектор X помножити на матрицю А. Визначення.
М на N матриця А з плюсиком узагальненого оберненого відображення Т з плюсиком називається узагальнено оберненою або псевдооберненою, або оберненою матрицею в розумінні Мура Пенроуза, або просто кажуть, обернена матриця Мура Пенроуза для матриці А. Виконується така теорема. Теорема 1.16.5. Узагальнена обернена матриця А з плюсиком для матриці А задовольняє такі умови. А на А з плюсиком на А дорівнює А, А з плюсиком на А на А з плюсиком дорівнює А з плюсиком. Транспонована від А з плюсиком, добутку А з плюсиком А це є А з плюсиком А. І транспонована від А А з плюсиком це є А А з плюсиком. Друга умова. Узагальнена обернена матриця А з плюсиком для матриці А однозначно визначається тотожностями умови 1, тобто якщо матриця G задовольняє ці умови А, Ж, А дорівнює А, Ж, А, Ж дорівнює Ж, Ж, А транспонована дорівнює Ж, А і А, Ж транспонована дорівнює А, Ж, то Ж збігається з матрицею А з плюсиком. Наслідок. Якщо А дійсно M на N матриця рангу N, то А з плюсиком дорівнює обернена до А транспонована А помножити на А транспонована. Якщо А дійсно M на M матриця рангу M, то А з плюсиком дорівнює А транспонована на обернену від А транспонована А. Давайте доведемо цей наслідок. Твердження наслідку 1.16.6 випливають з теореми 1.16.5.2. У випадку твердження 1 перевіряється, що матриця А транспонована А є невираженою N на N матрицею. Та матриця А транспонована Т обернена до такої, так на А транспоновану задовольняє всі рівності твердження 1 теореми 1.16.5. Що задовольняє ці всі рівності? Доведення твердження 2 аналогічне. Приклад. Обчисліть узагальнену обернену матрицю А з плюсиком для лінійного відображення Т з плюсиком, визначеного у прикладі 1.16.3. Ось це з Т з плюсиком визначено. Розв'язок. У цьому випадку ми маємо, що А транспонована – це є одиничка мінус одиничка. А отже, А транспонована А – це одиничка мінус одиничка помножити на одиничка мінус одиничка, це є матриця скаляр 2. Так? І А з плюсиком, А транспонована А обернена А транспонована, значить А транспонована А обернена, це буде 1 друга, помножити на А транспонована, це буде одиничка мінус одиничка, це тобто буде матриця буде 1 друга мінус 1 друга. Що підтверджує нашу формулу для узагальненого оберненого відображення Т з плюсиком у прикладі 1.16.3. Так?
Гарне застосування узагальненої оберненої матриці та наслідку 1, 16, 6 до методу найменших квадратів. Припустимо, що нам дано дійсну M на N матрицю А з N більше за M і B дійсне число за B вектор чи точка з простору Rn. Ми хочемо розв'язати рівняння XA дорівнює вектор B для B з векторного простору Rm. На жаль, система рівнянь визначена рівністю цією 1 перевизначена та може і не мати розв'язку. Найкраще, що ми можемо зробити в загальному випадку, це розв'язати таку задачу. Метод найменших квадратів. Для дійсної m на n матриці А з n більше за m і вектора B з лінійного простору Rm знайти вектор А0 з Rm, який мінімізує відстань вектор А на матрицю А мінус Б, так, мінус вектор Б за модулем, так, тобто знайти вектор А0 з векторного простору Rm такий, що виконується умова, що А0 на А мінус вектор Б, так, за модулем це є мінімум по векторах А з Rm ось такого модуля А, вектор А на А мінус Б вектор за модулем. Пояснити назву цього методу легко. Нехай А це є матриця А і J, так, вектор А має координати А1, А2 і так далі М, вектор Б має координати B1, B2 і так далі Bn. Рівність 2 намагається знайти мінімум для такої величини. Корінь квадратний, сума і від одиниці до n, так, А1 на А1 і т плюс А2 на 2 і т плюс і так далі АМ на АМ і т мінус Б і т до квадрату. Іншими словами, ми намагаємося знайти m-вимірну площину x у просторі Rm плюс 1, яка проходить через початок координати, визначається рівнянням вигляду А1х1 плюс А2х2 плюс і так далі АМ xm мінус xm плюс 1 дорівнює 0. Що найкраще відповідає даним точкам P з координатами А1і, А2і і так далі, АМ і БІ з лінійного простору Rm плюс 1. У тому сенсі, що сума відстані від точки P до площини X є найменшою. Теорема. Якщо матриця А в методі найменших квадратів має ранг M, то існує найменший розв'язок А, такий вектор А0, який визначається за формою А0 це є А з плюсиком від вектора B, що дорівнює А транспонована помножити на обернену матрицю чи на обернене перетворення А транспоноване від вектора B. Доведення. Існування такого розв'язку А0 випливає з означення узагальненої оберненої матриці та наслідку 1, 16, 6, 2.
Давайте ми продовжимо, бо так трошки я кудись перескочив, так? Єдиність розв'язку А0 випливає з того факту, що ядро лінійного відображення ставить у відповідність матриці А0 вектор саме так. Необхідно зазначити, що площини, визначені рівнянням 3, є, що площина, вони є підмножиною всіх n вимірних площин, які проходять через початок координат. А отже, наша конкретна задача наближення має вбудоване зміщення. Тут є звичайне твердження про неупереджену загальну задачу. Ми використовуємо квадрати відстаней, щоб не мати справу з квадратними коренями. Задача мінімізації має однакову відповідь у будь-якому випадку. Метод найменших квадратів для множини точок P простор Rm плюс 1 знайти m-вимірну площину X у просторі Rm плюс 1 з властивістю, що сума квадратів відстані від точки P до площини є найменшою. Через зміщення у дозволеному розв'язку нашої наближеної задачі теорема 1.16.8 не завжди розв'язує загальну задачу. Наприклад, розглянемо точки з координатами мінус 1, 1, мінус 1, 2, мінус 1, 3, 1, 1, 1, 2 та 1, 3 у просторі R2. Пряма, яка найкраще апроксимує ці дані, це, очевидно, вертикальна пряма х дорівнює 0. Теорема 1.16.8 дала б нам просто точку 0, 0. Причиною цього є те, що вертикальна пряма не має вигляду 3. Звичайно, теорема 1.16.8 насправді дає очікувану відповідь у більшості випадків, але потрібно переконатися, що ця відповідь не лежить в множині площин, які не визначаються рівнянням 3. Існує ще один спеціальний випадок, коли теорема 1.16.8 не дає задовільної відповіді, а саме у випадку, коли вектор b дорівнює 0 вектору. Тоді ми маємо однорідне рівняння xa дорівнює 0 вектору, так? Однорідне рівняння, таке як це рівняння ось це, так, завжди має розв'язок, причому цей розв'язок це є 0 вектор. Це те, що б дала нам теорема 1.16.8. Звичайно, цей розв'язок нас не цікавить, і ми, мабуть, шукаємо не нульовий розв'язок. Ми можемо використовувати теорему 1.16.8, якщо перепишемо наші умови.
Припустимо, що ми шукаємо розв'язок вектор А з координатами А1, А2 і так далі, АМ рівняння 4, так, при умові, що АМ не дорівнює нулю. Тоді рівняння наше XA дорівнює 0 вектору можна записати у вигляді ось такому. Цей вектор X, це є ця матриця А, і відповідно фактично без втрати загальності можемо вважати, що m дорівнює одиниці. Це рівняння знову є вигляду 1. Так? Тобто вигляду x на A дорівнює вектор b. І якщо ми припустимо, що права частина цього рівняння не є нульовим вектором, то можемо знову застосувати теорему 1.16.8 і отримати те, що ми хочемо, у тому ж сенсі, що й раніше. Однак єдина проблема полягає в тому, що ми припускали, що різні координати вектора А є ненульовими. І для кожного вибору ми отримуємо різні розв'язки. У загальному випадку слід пам'ятати, що описаний нами вищий підхід до лінійної задачі найменших квадратів працює добре, але відповідь, яку ми отримаємо, залежить від припущень, які ми робимо. Ми завершуємо цю лекцію двома результатами про розклад матриць. Перша теорема 1.16.9. Нехай А дійсно M на N матриця рангу R, тоді існує дійсно ортогональна матриця M на M, так, U, дійсно ортогональна N на N матриця V, і дійсно діагональна дійсно M на N матриця D, так, ось вона, де сигма 1 більше рівне за сигма 2 і так далі, більше рівне за сигма R більше нуля. Такі, що А, матриця А дорівнює матриці У на D на В транспоновані. Доведення цієї теореми можна знайти в підручниках з лінійної алгебри. Означення. Розклад матриці А в рівності 5 називається сингулярним розкладом матриці А. Компоненти сигма іті, так, називаються сингулярними значеннями матриці А. Сингулярний розклад матриці має корисні застосування. Одна з інтерпретацій теореми 1.16.9 полягає в тому, що з точністю до заміни координат кожне лінійне відображення T з векторного простору RM векторний простір Rn рангу R має вигляд T від вектора EIT дорівнює сигма І T EIT і від одиниці до R. Так? Точніше кажучи, можна знайти ортонормовані базиси U1, U2 і так далі, UM простору RM і V1, V2, Vn простор Rn такі, що T від UIT дорівнює сигма на VIT і від одиниці до R.
Теорема 1.16.11. Нехай А дійсно M на N матриця рангу R. Якщо матриця А має сингулярний розклад, який зображається рівністю 5, тобто А дорівнює УД на В транспоноване, то А з плюсиком, так, узагальнено обернена, дорівнює В на D з плюсиком на У транспоноване. І N на M матриця D з плюсиком визначається за формулою ось такою. Тобто тут по діагоналі в нас обернені величини до сигма ітих, так, які ось вони там у нас виникають в попередній теоремі. Доведення. Використаємо теорему 1.16.5, її друге твердження, так, і нескладно доводиться, що матриця В, D з плюсиком У транспоноване задовольняє відповідні рівності, що і завершує доведення цієї теореми. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Я завершую цю лекцію. Бажаю вам успіхів, здоров'я, щастя, веселих свят. Ну і, звичайно, не забудьте повідомити мене про те, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення.